Дорога додому. Кілька хвилин до заходу сонця. Просто пасмурно, тому не так і видно, що воно заходить. Бувають дні, коли безхмарний день, тоді захід сонця, получається, у мене перед моєю е, домівкою. Я йду, получається, на сонечко. І дуже красиво. Але і так сьогодні повертатися дуже приємно, бо були такі кадри, які мені вдалося знайти у лісі. Починається така пора, коли синички починають співати, тінькають у лютому місяці, вони вже не такі мовчазні, як взимку. І навіть бачила достатньо хороші бруньки на бузині, на осонні, там затишок. І вони вже такі прямо набрякли. Бузина одна з найперших починає викидати брунячки. Були і грибочки, і вушка, і було багато домівок і на дереві. І саме головне бачила вихід, скоріше всього, змійок і вужів, тому що вони ж то зимують у землі. А зараз я бачила такі, да й зняла на відео, бачила такі отвори, де точно могла виповзати сюди на світ Божий змійка або вужик. Їх було кілька, так що роздивитись можна буде. Гніздечко бачила, гніздечко, яке зараз не часто можна зустріти. Останнім часом якось, мабуть, все-таки менше пташок гніздилися. Але сьогодні бачила гніздечко гарне, акуратне і теж зняла. Повертаюся, надихавшись свіжим повітрям, відпочивши від нагрузок соціальних, хоча вибухи не менше п'яти почула. І це було, ну, будемо казати, дисонанс невеликий у сьогоднішньому дні. Ну, уже ж все, як воно є, значить так і є. Треба цю дійсність сприймати адекватно. Дякую вам, що дивитесь мій канал, що підписуєтесь. А я стараюсь набирати такі факти, які не завжди людина помічає, якщо вона вийшла просто на прогулянку, особливо, якщо вона йде з кимсь, ну, два-три чоловіки, компанія, розмови, поглядають по сторонам, але не так уважно, коли ти йдеш сам і конкретно намагаєшся побачити щось незвичне. Вдалося, і я рада. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться своїми друзями, хай вони виходять на прогулянки в ліс. Тим більше все ближче і ближче до весни, а весною, я впевнена, буде набагато більше тих кадрів, які будуть достойні попасти в канал «Живу далі», і ви будете з задоволенням їх споглядати. Здоров'я вам кріпкого, бережіть себе, своїх рідних, будьте щасливі, намагайтеся життя своє керувати ним емоційною стороною, керуйте самі. Навіть той факт, що ми живі, здорові, маємо можливість елементарні потреби задовольнити, і це вже добре. А в лісі, на природі, взагалі почуваємось так, ніби абсолютно вся природа, вона для нас відгукується любов'ю і добром. От таким чином я себе і позиціоную у цьому житті. Бувайте здорові, удачі вам і хорошого настрою!